Моя керівниця відмовилася викликати швидку допомогу для потерпілої колеги, і для неї це погано закінчилося. Мені цікаво, чи можу я дізнатися вашу думку про ситуацію, яка сталася в початковій школі, де я викладаю. Минуло кілька місяців з того часу, як це сталося, але усі досі про це згадують. Зранку у перший день навчання на вході до школи одна з моїх колег спіткнулась і скотилася по бетонних сходах. Це було жахливо, вона розколола собі потилицю. Коли шкільна медсестра оцінювала ситуацію, до нас підбігла директорка і наказала, щоб потерпілій вчительці допомогли піднятися на ноги і зайти до школи. Тоді директорка сказала всім, хто став свідком інциденту, що їм заборонено викликати швидку, бо вона не хотіла створювати сцену та лякати дітей чи турбувати батьків. Поранену вчительку тримали в кабінеті директора з пачкою паперових рушників на голові майже півгодини, поки більшість дітей не розійшлися по своїх класах. І тільки тоді медсестрі нарешті дозволили зателефонувати комусь, щоб відвести вчительку до лікарні, але це мав бути член сім'ї, а не швидка допомога. Через кілька телефонних дзвінків медсестра змогла зв'язатися з невісткою вчительки, яка приїхала, щоб забрати її та відвести до лікарні. Загалом між її травмою та прибуттям до лікарні пройшло понад годину, що смішно, тому що школа знаходиться на тій же вулиці, де і лікарня, тому швидка могла дістатися туди менше, ніж за двадцять хвилин. Директор буквально змусила мою колегу чекати допомоги протягом такої кількості часу через свій страх людського осуду. Виявляється, у неї був струс мозку, нічого дивного, і їй потрібно було накласти вісім швів на голову. Наскільки мені було відомо, вона не втратила свідомість, але каже, що була в такому заціпенінні, що замість того, щоб захищати себе і запросити безвідкладну допомогу, погодилася з тим, що вирішила директорка. Якщо чесно, я не думаю, що вона могла навіть говорити у своєму стані. Після цієї ситуації вона пропустила півтора тижні роботи і мала залишкові головні болі протягом місяця або близько того. Ми всі були вражені тим, що наша директорка вирішила тримати її в кабінеті з травмою голови до слушного часу, щоб доставити її до лікарні. Логічно, що життя людини треба ставити на перше місце, а травму голови слід лікувати негайно, незалежно від того, яку сцену це могло створити. Але, по правді кажучи, директорка іноді може бути дуже лякаючою, і її рішення перевішують навіть рішення медсестри. Ми всі дуже стурбовані тим, що вона вирішила поставити статус школи вище за безпеку травмованої людини. Я, мабуть, знаю, про що вона думала. Ці батьки не залишать мене, якщо побачать тут швидку. Вони подумають, що школа небезпечна для їхніх дітей. Або щось типу того. Я розумію, що не хочеться, щоб ці батьки насідали на вас, але ця вчителька могла мати набагато гіршу травму голови або хребта, ніж та, що була тоді. І не директорка повинна вирішувати, коли її працівники потребують невідкладної медичної допомоги. Ми всі були вражені після цього інциденту і переживали, що якщо в майбутньому хтось ще постраждає, то з нами вчинять так само. Були навіть жарти на кшталт: «Гей, будь обережніше, носячи коробку із книгами. Якщо ти впустиш її на ногу, тобі не дозволять користуватися милицями, тому що це точно не сподобається батькам учнів».
Деякі люди кажуть, що вона просто одноразово помилилась, імовірно, через хвилювання у перший день у школі, але я хвилююся, що це більше говорить про її пріоритети, ніж про щось інше. Що ви думаєте з цього приводу? Чи було щось юридично неправильне у її діях? Коментарі до першого посту. Шановний авторе, вам потрібно негайно залучити свою профспілку, щоб вони могли передати це питання суперінтенданту та відповідним високопосадовим особам. Суперінтендант – це назва високих посад та рангів у Великій Британії та С Ш А, також наглядач або контролер. У даному випадку це людина, що займає високу посаду у профспілці. Цьому директору бракує базових суджень про те, як реагувати в надзвичайній ситуації, а це дуже небезпечно. Автор. У нашій школі є політика, яка говорить, що в разі надзвичайної ситуації ми повинні спочатку повідомити наших керівників, а вони у свою чергу викличуть екстрені служби. Наскільки я пам'ятаю, всі сміялись, коли оголошували цю політику. Як бачите, саме через це відбулася ця ситуація. Мені шкода вашу колегу. Після прочитаного я просто не можу зупинити свою лють. Ідіть до своєї профспілки. Вас точно зрозуміють і приймуть правильні рішення стосовно профнепридатності вашої директорки. Бо якщо директор не хоче влаштовувати сцену над учителем, що станеться, якщо дитина постраждає? Мене також непокоять дії медсестри. Якщо швидка допомога була необхідна за медичними показаннями, медсестра повинна була проявити професійне судження, щоб викликати її. І так, очевидно, директорка створила жахливу ситуацію, але чи спало на думку вчителям чи іншим працівникам школи все одно зателефонувати у швидку, щоб їхній колега-вчитель не помер? Травми голови були серйозні, і у всіх вас є мобільні телефони. Для цього б знадобився тридцятисекундний дзвінок на номер дев'ять один один, і не було б можливості відстежити, хто дзвонив. Директор, безумовно, винен, але ні ви, ні ваші колеги не повелися етично, дозволивши своїй колезі-вчительці на годину стікати кров'ю з голови. Автор. Я розумію, про що ви говорите, але дуже мало хто з нас, включаючи мене, знали про цей інцидент, поки вчителька не потрапила до лікарні. Я не могла зателефонувати, бо не знала про це до того часу. Я підозрюю, що якби вчителька померла, то директор послав би когось на похорон запитати, чи не залишила вона якихось планів для уроків на наступну чверть. Автор. Вам зараз смішно, а та сама директор раніше фактично змусила учительку, у якої в школі почалися ранні пологи, продовжити спеціальну зустріч по телефону по дорозі до лікарні. Тож так, ваш приклад, ймовірно, був задуманий як гіпербола, але він насправді не так вже й далеко від реальності. Апдейт перший. Минуло трохи більше двох років з того часу, як я написала вам про директорку моєї школи, яка тримала вчительку з травмою голови в своєму кабінеті замість того, щоб зателефонувати за номером дев'ять один один. З того часу багато чого сталося і з учителем, і з директором, і зі мною, тому я вирішила розповісти вам про все. Вибачте, що це трохи затягнуто. Спочатку оновлена інформація про потерпілу вчительку. Наскільки мені відомо, вона так і не залучила профспілку, незважаючи на те, що від усіх навколо поступали рекомендації. В кінці навчального року її перевели в іншу школу в межах того ж району.
Часто директор моєї школи сильно наполягала на переміщенні вчителя або співробітника, щоб покарати їх, але зазвичай людина, яку переміщували, отримувала полегшення. Це було набагато більшою нагородою, ніж покаранням. Учителька в новій школі набагато щасливіша, ніж була раніше. Дехто в коментарях казав, що хтось мав пройтися по голові директора і зателефонувати в дев'ять один один, коли вчителька впала, але більшість із нас навіть не знали про інцидент до майже вечора того ж дня. Ми всі були задіяні в інших заходах першого дня школи, тому директору вдалося приховати цей інцидент від більшості з нас. Однією з небагатьох, хто одразу зрозумів, що сталося, була шкільна медсестра, яку директор у цей момент змусила мовчати. Я не виправдовую рішення не дзвонити в дев'ять один один, але я вас запевняю, що ця директорка може зробити ваше життя нещасним, якщо ви не зробите те, що вона хоче, і мало хто коли-небудь протистояв їй. Це було дуже гнітюче середовище для роботи, і я сама неодноразово замислювалась над переходом до іншого закладу. Невдовзі після того, як перша частина історії була надрукована, у мене відбулася сварка з директором, і я дуже рада, що отримала стільки чудових порад щодо вирішення проблем у профспілці. Я все ще перебуваю на досить ранньому етапі своєї кар'єри, і хоча я знала про значення профспілки, я відчувала, що винесення питання на її розгляд означає, що я не можу впоратися із цією проблемою самостійно. Але все зайшло в глухий кут, і я побачила, наскільки важливою є підтримка держави. Я є сертифікованим учителем у своєму штаті, але на той час моя посада не була такою, яка вимагала сертифіката вчителя. Я була помічником у класі іншої вчительки. Я сподівалася врешті-решт отримати посаду вчителя на повний робочий день, але починала як помічник, як це роблять деякі вчителі. У моєму штаті викладацькі посади на повний робочий день вимагають попередження за тридцять днів при звільненні, тому що процес найму заміни займає багато часу. Вчителі, які залишають посади з попередженням менш ніж за тридцять днів, можуть буквально мати постійну негативну позначку у своєму державному педагогічному сертифікаті. Вона буде слідувати за ними в будь-якому іншому місці штату, куди вони подадуть заявку на викладання. І це може завадити їм отримати роботу в пристойній школі, тому це велика справа. Однак, незважаючи на те, що я є сертифікованим викладачем, посада помічника, яку я обіймала на той час, не вимагала тридцятиденного терміну повідомлення, лише стандартні два тижні. Коли я принесла директору заяву про офіційну відставку, вона помилково відповіла, що хоча моя посада не вимагає попередження за тридцять днів, оскільки я сертифікований вчитель, вона збирається затримати мене до тридцятиденного терміну попередження. Вона повідомила мені, що не звільнить мене з роботи до дати Ікс, тобто протягом тридцяти днів з дня мого звільнення. По суті, вона вимагала від мене вищих стандартів, ніж того вимагала моя посада. На завершенні засідання вона пригрозила донести на мене державі, якщо я не стану дотримуватись її вигаданих правил. Я ввічливо посміхнулася і негайно вийшла з її кабінету, щоб зателефонувати своєму представнику профспілки, який розділив мій гнів з приводу ситуації, яка склалася. За кілька днів з директором зв'язався профспілковий адвокат, який повідомив їй, що вона не може примусити мене працювати тридцять днів до моєї офіційної відставки.
Директорка наполягала на тому, що в її праві вимагати звільнення своїх працівників у будь-який термін, який вона вважає за потрібне. Тож моя профспілкова адвокат пішла далі і звернулася до суперінтенданта шкільного округу. Адвокат зателефонував суперінтенданту і по суті сказав: «Я телефоную, щоб повідомити вам, що одна з ваших директорок намагається заблокувати своєчасне звільнення працівника своєї школи, і що профспілці доведеться загострити це питання, якщо вища адміністрація не вирішить його належним чином». Наглядач був не в захваті від цього. Він зателефонував мені особисто, щоб підтвердити, що мій останній день буде датою в моїй заяві про звільнення, а не датою, на якій наполягав директор, і побажав мені всього найкращого. Я чула від інших, що він потім просто розмазав директорку по стінці, і вона фактично ігнорувала мене до кінця мого терміну попередження, що мене цілком влаштовувало. З тих пір я більше нічого не чула від неї про неправильну дату моєї відставки, що робить мене абсолютно щасливою. Я рада, що не дозволила їй змусити мене залишитися довше, ніж мені було потрібно, тому що ми з чоловіком переїхали у новий дім і прагнули почати все з чистого аркуша. Єдине, що мене непокоїло, це те, чи доведеться мені ще коли-небудь зв'язуватись із директоркою, тому що вона точно з тих, хто тримає образу. Але і це вирішилося саме собою через кілька місяців, тому що вона вийшла на пенсію в кінці навчального року. Знайомі розказали мені, що суперінтендант, м'яко кажучи, не був її великим шанувальником і лагідно попросив її піти на пенсію. Мої колишні колеги повідомляють, що з новим директором школи набагато приємніше працювати. Тому я можу впевнено сказати, що якщо у майбутньому захочу повернутись, то потраплю у чудовий колектив. А деякі вчителі, з якими я тісно співпрацювала під час моєї роботи у цій школі, дадуть мені чудові рекомендації. Я дуже рада, що написала свій пост, тому що поради, які я отримала щодо ситуації з постраждалою колегою, виявилися безцінними в моєму власному житті. Дякую, що прочитали моє довге оновлення, і я сподіваюся, що усі залишилися задоволені результатом. Ну що ж, друзі, на цьому історія повністю завершена. Дякую, що додивились відео до кінця. Пишіть свої коментарі щодо почутого. Я дуже радий, що директорку попросили звільнити місце для більш профпригодної людини. Я знаю про ситуації, коли керівництво намагається приховати травми або навіть летальні випадки, пов'язані з їхніми співробітниками. Я сам з маленького міста, у якому знаходяться два великих підприємства, а у них два великих керівництва. Тож я чудово розумію ситуацію, у яку потрапила вчителька з цієї історії. Хоча для мене трошки дивно, що директор не намагалася її підкупити для нерозголошення інформації. Схоже, її мовою ведення справи був страх. Страх звільнення, страх надання поганої рекомендації і страх повного знищення кар'єри на посаді вчителя. У мене все ж залишається питання, чому за стільки часу роботи цієї директорки на неї ніхто не доніс. Тому що за кордоном профспілки мають дуже велике значення, і вони б могли вирішити цю проблему просто на раз. Хоча, напевно, я знаю відповідь. На мою думку, існують два види людей. Перші – це ті, хто не дають собою помикати і знають свої права, і ті, хто залишають все як є і терплять, тому що не хочуть жодних проблем. Це в жодному разі не погано, кожна індивідуальність прекрасна, просто Саме друга категорія частіше за все страждає через свою нерішучість. А на цьому все. Слухайте історії та створюйте свої. Бувайте!